Савчук Олена, косметолог, майстер ін'єкційних, апаратних та лазерних методик.
Як вас змінила війна?
Це було в два етапи. Перший етап, коли я зрозуміла, що я сильна. На початку війни чоловік пішов на фронт, і я мусила взяти певні обов'язки саме на себе. Знаєте, коли говорять, що волонтери можуть достати танк на наступний день, це дійсно правда. Адже коли поступають запити від хлопців, ти вилазиш зі шкіри, але щоб задовольнити їхні потреби. На початку повномасштабного вторгнення я не думала, як тікати. Моя мета була захищатись, захищати свою державу і захищати свою сім'ю. Я записалась на курси е, стрільби з А К. Не жіноча справа, але в моїх думках було, як захистити дитину, як захистити свою сім'ю. Наступним етапом було жага до життя. У мене з'явилась неймовірна жага до життя. Я зрозуміла, що це найбільша цінність, і не варто відкладати на потім свої думки, плани, слова, які ти хочеш сказати людям. Потрібно діяти тут, зараз і проживати кожен день життя як останній.
Волонтерство.
Мій шлях як волонтера розпочався з телефонного дзвінка мого чоловіка. Він подзвонив, і це було дуже страшно чути. Кохана, нам потрібний терміново автомобіль, в нас троє трьохсотих, якщо не буде автомобіля, ці хлопці можуть бути двохсотими. І це була така секундна реакція. Я не знала, що робити, але я вірила в силу соціальних мереж і написала оголошення, що, друзі, терміново потрібен автомобіль. І моє здивування було те, що коли я на ранок прокинулась, на рахунку було дуже багато коштів. Я зі слізьми телефонувала в банк сказати, повідомити про ці надходження, записати, зафіксувати, що це все волонтерське. Це було страшно. Далі сила, підтримка людей, колегіальність людей, віра в перемогу дала сили робити наступні збори, дала сили реалізувати наступні запити наших хлопців. Потім настав дуже складний період особисто в моєму житті. Моїй мамі поставили рак третьої степені, і моє життя у волонтерській діяльності поділилось на до і після. Я змушена була а, днем працювати, вечором їхати в лікарню, пробувати весь час в лікарні, ночувати в лікарні, відповідати на телефонні дзвінки дружин військових, на запити наших хлопців. І зрозуміла, що я морально вигораю. Збори з кожним роком, з кожним місяцем ставали все тяжче і тяжче, і це давало такий емоційний внесок на мій стан. Я об'єдналася з благодійним фондом «Фонд людей». З засновником цього фонду я була знайома від початку повномасштабного вторгнення, адже коли я шукала, хто з добровольців може поїхати на схід і відвести для наших хлопців всі необхідні речі, моя доля звела мене зі Славком Івахом. Він є засновником благодійного фонду «Фонд людей».
Благодійний проєкт «Заграва».
Коли ти шукаєш пошуки і варіанти допомоги, ти шукаєш всі можливі. І коли я дізналася, що в Україні функціонує благодійний проект «Заграва», це проект, який надає безоплатну допомогу, лікування усім військовим, цивільним, які постраждали внаслідок військових травм. Я зрозуміла, що це моє покликання і це реалізація якихось моїх, знаєте, дитячих мрій. Коли я була маленька зовсім, це був ще період дошкільнятки, садочок. Ми збиралися з дідусем, з бабусею, хтось згадував якісь події Другої світової. І я думала, якщо в нас буде війна, я буду польовою медсестрою, там витягувати хлопців з полю бою. І бачите, Всесвіт десь притягує наші думки до нас і реалізує їх. І на сьогоднішній день я маю можливість, яка надає мені сили, яка мене окриляє, надавати таку допомогу, але в умовах ем, не на зоні бойових дій, а в умовах кабінету для наших військових. Це лікування травм різного генезу, різного походження, це рубці, гіпертрофічні, атрофічні, келоїдні рубці, це зняття синдрому фантомних болей. Коли йдуть ампутації кінцівок, ми можемо знизити фантомні болі у таких військових. Це лікування опіків, різного уражень шкіри, також лікування травматичним татуажем, коли після вибуху залишаються сліди у вигляді травматичного татуажу на обличчі та на тілі. Ви знаєте, цей проект дає можливість робити військових щасливим. Розкажу один випадок. До мене звернувся молодий пацієнт, двадцять вісім років. Він отримав поранення, захищаючи Бахмут у квітні минулого року, двадцять третього року. Він прийшов, на ньому не було обличчя. Тобто це сумна, похмура людина з пережитими емоціями. І на етапі лікування, десь після третьої процедури, мені пише його дружина і каже: Олено, ви подарували посмішку моєму чоловіку. Він почав посміхатися. В мене в самої були сльози щастя від того, що я можу зробити когось щасливим. Другий приклад – це дійсно, знаєте, як раніше рахувалося, що косметологія, пластична хірургія – це завжди платні процедури, це завжди процедури, які потребують великих е, коштів. На сьогоднішній день наші люди мають можливість отримати її абсолютно безкоштовно, не інвестуючи взагалі ні в що. Хтось каже, це як заманка приманка така певна, ви отримуєте першу процедуру, потім це буде платно. Ні, процедури повністю абсолютно всі безкоштовні. В нас на території України є дуже багато косметологічних брендів, компаній, які надають абсолютно безкоштовно препарати, з якими ми можемо працювати. І я рада бути тим е- ланцюжком між пацієнтом і компанією, і своїми руками творити те диво, яке ми отримуємо. Побратим мого чоловіка отримав поранення, і він дійсно не вірив в те, що ця процедура може бути йому корисною. І я безпосередньо сама е- налаштовувала його, що потрібно провести цю процедуру. Це якраз той випадок, коли пацієнт не міг підняти руку. Він каже, ну що, шрами прикрашають чоловіка, нічого, ну, він не вірив е, у можливості медицини і у можливості косметології. Я хочу сказати більше, навіть лікарі, які е, проводять хірургічні втручання на етапі е, саме гострого періоду після травм, не вірять в косметологію. Але коли вони проходять той перший етап лікування, вони отримують чудовий результат. Хочу сказати більше, що психологічні наслідки травм обличчя, вони приводять до людей і до соціальної стигми, і до депресії, до пригнічення емоційного стану. Люди страждають П Т С Р, йде несприйняття себе, несприйняття себе в соціуму. І, на жаль, на сьогоднішній день мало хто звертає увагу саме на естетику і на внутрішній стан пацієнта. Україна в цілому пропрацьовує саме реабілітацію пацієнта від поранення, покращення його функціональності, так, це реабілітація хворих на етапі відновлення рухової активності, на етапі відновлення себе у побуті, тобто навчитися знов тримати ложку, їсти. Це боротьба з післяінсультними станами, розвиток мовлення, відновлення мовлення. Але саме на ті відбитки війни, які залишаються на все життя, коли пацієнт на себе дивиться у дзеркало і ніби вже нічого не болить, вже пройшов час. Але ось ці шрами та рубці, вони нагадують і повертають їх у ті події і у ті хвилини, коли це відбулося.
Розвиток косметології в умовах війни.
Хочу заявити на всю країну, що а, нещодавно проходив конгрес у Монако, де лікарі зі всього світу ділилися своїми напрацюваннями у лікуванні рубців і шрамів. Коли розпочалася війна, колеги з іноземні колеги приїжджали до нас в Україну, показували свої протоколи. Це були ізраїльські лікарі, так як там війна триває вже достатньо довго. На сьогоднішній день в Монако вони офіційно заявили, що настільки прогресивних протоколів лікування, як в Україні, не існує ніде у світі. Наші лікарі просто зривають оплески на таких конгресах, і я щиро тішуся, що ми можемо бути першими у світі. Шкода, що за таких умов, але дійсно Україна на сьогодні на першому місці по лікуванню таких травм.
Рубці, які неможливо прибрати.
Наші хлопці залишаються з дуже великими психологічними травмами. Вони не можуть пережити е, тот адреналін, який вони отримали в зоні бойових дій, потрапляючи у наше суспільство, е, їм не вистачає цього адреналіну, адреналіну. Їм потрібно е, максимально... Боже, це так страшно насправді. Я е, намагаюсь підібрати вірні слова, але це трагедія е, взагалі суспільства. Їм тяжко прийняти факт розділення двох світів. Те, що відбувається у зоні бойових дій, і те, що відбувається у нас на нашій території. У мене був випадок, коли я була в лікарні, і були військові по формі, їх пропускали без черги, і був чоловік, який сидів у цивільному, але у тому погляді і у тих очах відчувалося те, що він військовий. Наскільки складно йому було прийняти сварки в чергах, якісь незрозумілі факти. І жіночка достає шоколадку і дає військовому, який по формі вдягнутий. А, а, а в того е, тремор рук. Ех, тяжко.
Найемоційніші моменти із виїздів.
Найемоційніше – це поділ двох світів. Це саме емоційне, бо ти проїжджаєш буквально декілька кілометрів і ти розумієш, що ти потрапляєш зовсім у інший світ. Це перше. Друге, наскільки нашим хлопцям складно і наскільки там змінюється абсолютно свідомість. Коли ти чуєш звуки вибухів у місті, ти реагуєш на них по одному. Коли ти чуєш ці звуки вибухів у зоні бойових дій або на прилеглих територіях, ти реагуєш на них зовсім по-іншому. Вони рахують вихід чи вхід, але немає тих емоцій, які їх перехоп-, охоплюють. Емоційним для мене було, насправді, це зустріч з чоловіком. Коли я виїжджала на передову до нього, коли ви не бачитесь, і можливість доторкнутися, можливість почути рідний голос, можливість подивитися в очі – це, напевно, саме емоційне.
Якою буде Україна після перемоги?
Це не буде перемога, як після Другої світової, адже ми воюємо з ядерною державою. Це не будуть майдани, марш ура, це буде біль, нестерпна біль. Люди, коли виходять зі стану адреналіну, коли їх тримає зараз в напрузі, в емоційній напрузі все, коли цей стан Піде, ми будемо вичавлені. Необхідно буде пройти тяжкий шлях. Але я впевнена, що ті українці, які залишились на території України, вони сильні, вони мужні, і ми обов'язково зі всім впораємося. Це буде період становлення нас як нації, абсолютно іншої. Я впевнена, що Україна вже ніколи не буде така, як була раніше. Ми будемо зовсім іншою країною, незалежною, зі своїм світоглядом, країною, до якої будуть прислухатися, країною, до якої будуть рівнятися. Я вірю, наївно вірю, як дитина, у те, що нам вдасться добитися репарацій і будуть інвестування в нашу державу. Але згадайте, які родючі в нас землі, які неймовірні краєвиди в нашій Україні, які ресурси, яких немає ніде у світі. Тому я вірю, що буде інвестування, буде підтримка від партнерів західних, закордонних партнерів. І ми подолаємо цей шлях. Ми будемо йти, крокувати впевнено до нашої мрії, щоб наша країна розквітла і була як в наших самих дорогоцінних мріях. Щаслива, незалежна, вільна. Україна понад усе, з вірою у перемогу.